Якщо НАБУ опублікує матеріали справи Анни Скороход, то провадження буцімто розвалиться. Про це заявила журналістам сама нардепка, побувавши на допиті в антикорупційному бюро. Скороход заперечує обвинувачення і називає справу повною брехнею. Мовляв, ні в кого нічого не вимагала, як не давала і жодних вказівок щодо цього. Утім, Скороход визнала, на фрагменті відео НАБУ справді вона, але це буцімто нарізка, яка не відповідає дійсності.
Текст не відповідає дійсності, і все відео загалом воно зліплено. Коли НАБУ, а я буду на цьому наполягати, коли НАБУ опублікує повне відео, справу закриють. Немає початку, вирізано в тексті і немає кінця. Якби вони показали повне відео, я б тут не стояла.
Ну і нагадаємо, що СБУ, а також НАБУ викрили у Києві злочинну групу, яка, ймовірно, очолювала нардепка Анна Скороход. Як повідомили у телеграмі Служби безпеки, учасники угруповання пропонували представнику бізнесу за 250 тисяч доларів організувати накладання санкцій РНБО на компанію конкурента. Співробітники СБУ та НАБУ задокументували факт отримання посередником першої частини хабаря 125 тисяч доларів просто у центрі Києва. Народній обраниці та її спільникам після проведення обшуків повідомили про підозру.
Вы отдаете деньги, вам пишут две расписки, они у меня. Как только все происходит, мы их раз-раз порвали. Вы хотите, чтобы сделали то, за что я к вам потом не приду и не предъявлю претензию. Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые вас где-то в переулке в
Одному зі спільників нардепки ВАКС уже обрав запобіжний захід, тримання під вартою або заставу понад 4 мільйони гривень. Сама народна обраниця тим часом стверджує, що НАБУ нібито сфабрикувало фото її квартири. Мовляв, бюро нічого не знайшло у неї при обшуку, а гроші та набої, які показали на світлинах, їй не належать.
Прізвище Анни Скороход фігурувало на сумнозвісних плівках Міндіча. Це стверджували у Центрі протидії корупції. Там зазначили, що один із затриманих посадовців «Енергоатому» Дмитро Басов начебто хотів, щоб парламентарка написала депутатський запит. Утім, сама пані Скороход раніше спростувала такі звернення до неї і взагалі заперечила знайомство з Тимуром Міндічем, ну його ж поплічниками.
Скороход звернула увагу журналістів, що спецоперація проти неї дивним чином збіглася із запланованим відрядженням до США. За словами нардепки, це не слідчі дії, а буцімто сфабрикований на швидкоруч політичний тиск, бо її співпраця із США ефективна і набирає значних обертів, тож комусь не хочеться, щоб вона тривала, підкреслила Скороход.
Всі знають, що я мала в суботу виїжджати у відрядження в Сполучені Штати Америки, де в мене було призначено зустріч на найвищому політичному рівні. Я мала передати звернення родин військовополонених і безвісті зниклих до Дональда Трампа із списками на обмін.